Доброго дня! Сьогодні я замість кофе або кави готую дуже смачний сніданок із лаваша. Швидко, дуже швидко, перед роботою. І так, беру один лаваш, звичайний лаваш. Трішки змастила майонезом, можна натерти твердим сиром, якщо є, чи плавленим. Далі викладаю огірочки слайсами. На огірочки викладаю зелень, чесничок дрібно порізаний, кріп, яка у вас є зелень. Сюди ж додаю салат зелений, листочки такі, домашнього вже гарного салатику такого. Виріс на городі. І поряд викладаю шпроти. Шпроти без хвостика. Хвостики вже пообривала. От хвостики беру і видаляю. О. І викладаю сюди шпротики. Залишився вчорашній рис, гарно помащений. Я його сюди часничку, теж кропу додала, цибульки зеленої і викладаю поряд і рис. Получається щось на зразок суші, але безпечно. Тепер загортаю все це рулетом. І отак нарізуємо. Гляньте, яка виходить серединка цікава. І викладаємо на тарілочку.
І підготувала такі практично трояндочки із лавашом. Дуже смачний рецепт. Готувала чоловікові на роботу, залишилось і вдома на сніданочок швиденький такий перекус. Якщо сподобався мій швидкий такий рецепт, цікавий, дуже смачний і актуальний на сьогоднішній день, бо багато зелені зараз є, і огірочок можна купити ще, і вже і салат, дуже гарні листочки з'явились на городі, і кріп, і цибулька молода, і часничок. Тобто, яка зелень є, можна сюди додати. Рис, можливо, навіть і не обов'язковий, але в мене залишився рис і вийшли такі практично роли. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся і обов'язково не дочекайтеся наступних рецептів. Мені дуже подобається готувати і через те завжди готую і сучасні, і цікаві, і швиденькі страви.